Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 345 тисяч 731 гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2547 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 34, 23, 33, 7, 45, 26. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3980 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 110 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 39, 17, 24, 32, 33. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8912 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 7, 61, 38, 18, 55, 39, 71, 30, 3, 19, 56, 79, 28, 65, 25, 47, 36, 53, 74, 77. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7765 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 9, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 9, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!